Терміновий продаж двохкімнатної квартири площею шістдесят дев'ять і сім метрів квадратних на ідеальному третьому поверсі, житловий комплекс містечко Центральне. Ось так, друзі, виглядає у нас вигляд з вікна. Е, Вулиця Височана, вісімнадцять, внизу у нас торговий центр е, Київський та супермаркет Таврія, і оглядаємо саму квартиру. Ось така є дуже велика простора лоджія, повністю засклена, з панорамними вікнами і велика кухня. Всі комунікації давно вже підключено, будинок зданий в експлуатацію, документам більше трьох років, тобто податку тут немає. Рухаємось далі. Роздільний санвузол, туалет, звісно, та ванна. Далі у нас вхідні броньовані двері, підведена електрика, просторий хол, можна тут розмістити буде шафу для ваших речей. Ось така кімната є номер один. Далі кімната номер два. І, звісно, що є гардероб до цієї квартири. Дуже класне одностороннє планування, велика площа і дуже приємна ціна. Кому цікава така пропозиція на третьому поверсі в центральній частині міста, телефонуйте, все вам детально розкажу і покажу. По ціні домовимось. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.